Ніколь не розуміє, що краса в магії це те, що ти повинен реагувати негайно з нею. Я дуже погоджуюсь. Ні, я спочатку маю читати. Бляха, я знаю, до чого це йде. Що Драго, він такий, типу, нечемний, такий bad boy, і він, типу, він буде нас там тягнути, робити всяку ту прям злочини, <laughs> якщо так можна сказати. І ми будемо bad girl разом з ним і не будемо читати, а потім Ніколь буде на нас сваритись, це 100%. Чесно кажучи, <laughs> я б така була, як він, але та, я б обісралася зі страху, це 100%. Але все-таки треба мати мозок, та, і не погоджуватися з Драго, на жаль. Наскільки це тягне ось це, але та, скажімо, що ні, ми маємо читати.